Я, Іван Сергійович, після зустрічі Путіна та Сі Цзіньпіня мене дуже здивував виступ бабушек Путіна, отих отрядів у Росії. От останнє відео хочу я вам показати, воно коротеньке. Подивіться, будь ласка.
Байден, ты, наверное, не понял, что вчера произошло. Объединились две мировые державы. Так что тебе быстренько надо собрать, и в первую очередь от Украины забрать все, абсолютно все свои военные там запасы, технику, которую ты туда послал. Боеголовки по всему миру, где ты пораз это самое.
Надо забрать,
Быстро собери всех и туда, в подвал, в изоляцию. И чтоб тебя близко не было, ни тебя, ни сына. Ты позоришь мир весь. Ты трусы одень на своего сына, чтобы он голый не ходил и не позорил. Боже, какая гадость, какой сатанизм.
Байден, конфигурация будущего тебе понятна. Если ты не будешь играть по правилам России, ты окажешься в полной изоляции. Не знаю даже, где можешь ты оказаться, но это будет справедливо и честно.
Байден, забери свои ядерные боеголовки по всему миру, где ты их расставил, и быстро туда, в Вашингтон. И сядь где-то в подвале, чтоб ты нигде никто даже и не знал, что и не высовывайся. А самое первое с Украины забери. Обязательно.
Байден, не рой яму России, сам туда попадешь.
Так ты понял, что мы тебе сказали? Брысь с Евразии.
Да.
Быстро, быстро оттуда.
Немедленно.
Быстро, немедленно, Немедленно это сделай.
Незамедлительно.
Все, закончилась твоя эпопея.
Що для мене у цьому відео нового? Та те, що подивіться, як у них, у цих бабусів, змінилася риторика виступу. Раніше вони просто говорили: "Володимир Володимирович, ми з вами, ми вас підтримуємо, давайте дерзайте". А подивіться, як вони зараз стають груддю на захист Путіна.
Молодого, красивого спортсмена, який займається всякими там спортивними єдиноборствами та в хокей грає. І захищають вони від його, від старика, від Байдена, який ледве ходить там, як вони пишуть, падає із трапа літака. І оця риторика зміна уже багато про що говорить. Ще крім того, я помітив у цьому виступі їхньому таких три пункти. От вони говорять, що Байден може опинитися в ізоляції. Це говорить про що? Про те, що вони розуміють, що Росія і її лідер Володимир Володимирович Путін уже опинилися в ізоляції у всьому світі. Якщо й знайдеться там якісь країни, які їх будуть підтримувати, то це така мініатюрна частина. Це перше. От вони кажуть, що Байден опиниться в ізоляції. Далі кажуть, кричать, що забери, Байден, всі боєголовки із усього світу і в першу чергу із України. Розумієте, раніше вони про цю Україну навіть не виникала думка там назвати її. А тепер вони нас, України, цієї вже бояться як огня. І требують, що забери боєголовки з України. Оце мене дуже вже радує. І третій пункт, який я в цьому їхньому інтерв'ю помітив, те, що бабусі просять Байдена, або не просять, а шантажують, що тікай, Байден, із Євразії. Розумієте, не всього світу, а тільки з їхнього материка. З Африки можна не тікати, з Південної Америки теж можна не тікати, з Європи можна не тікати.
Це говорить уже багато про що? Про те, що в Росії вже розуміють, хто опинився в ізоляції, про те, що велич України зростає, і Байдену можна скрізь, крім Євразії. Оця істерія оцих бабусів Путіна, ну, говорить про те, що вони розуміють свою поразку. І мені вже їх стає шкода. Мабуть, буду проситися у Гаазький трибунал там якимсь суспільним адвокатом у цих бабушек. Але, мабуть, можливо, це говорить у мені отой стокгольмський синдром, що влюбився в терориста та буду йому допомагати. Але, ну, шкода цих бабусь. Шкода, хоча вони, мабуть, якби була можливість, застрелять тебе з первого маху. Так що про це, що захищати їх, вибачайте, якщо що. Ну, мабуть, буду на цьому закінчувати. Дякую вам за увагу. Ну і прошу вас, якщо вам подобається, то додивляйтесь відео до кінця та, будь ласка, підписуйтесь. Підписуйтесь, мені потрібні ваші підписи. Дякую вам за увагу.